Звертаємо увагу платників податків, що інформацію про наявність чи відсутність заборгованості з платежів, контроль за справлянням яких покладено на контролюючі органи, громадяни України, у тому числі які не є суб'єктами господарювання, можуть перевірити самостійно. Для цього необхідно скористатись електронним кабінетом Д П С України. Вхід до електронного кабінету здійснюється за адресою кабінет tax крапка gov крапка ua, а також через офіційний веб-портал Д П С. Вхід до приватної частини електронного кабінету здійснюється після проходження користувачем електронної ідентифікації онлайн з використанням кваліфікованого електронного підпису, отриманого у будь-якого кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг. У приватній частині електронного кабінету режим «Стан розрахунків з бюджетом» надає користувачу доступ до своїх особових рахунків зі сплати податків, зборів та інших платежів, тобто даних інтегрованої картки платника. При зверненні до зазначеного меню відображається зведена інформація станом на момент звернення, що містить інформацію по кожному виду платежу. В разі необхідності громадяни мають право звернутися до податкового органу за своєю податковою адресою письмово чи в електронній формі засобами електронного зв'язку для проведення звірки даних щодо нарахування майнових податків. Рекомендуємо платникам використовувати режим листування з Д П С електронного кабінету, який надає можливість електронного листування користувача з органами Д П С. Тобто платник має змогу подати лист, заяву, звернення, скаргу чи пропозицію та пакет документів, необхідних для проведення звірки з податковим органом щодо нарахування податків. Реквізити для сплати податків відображаються в режимі «Стан розрахунків з бюджетом» електронного кабінету платника, або їх можна завантажити з веб-порталу Д П С. Для цього необхідно перейти в меню «Рахунки для сплати платежів», далі обрати регіон, а саме область, до якої відноситься територіальна громада, в якій платник знаходиться на податковому обліку. В електронному файлі, який буде запропоновано до завантаження формату X L S, за допомогою фільтрів можна знайти відповідний населений пункт та вид податку. За бажанням також реквізити для сплати податків можна отримати в центрах обслуговування платників.